Її називають Моцартом українського живопису. Роботи молодої черкаської художниці Оксани Литвиненко напрочуд зрілі, довершені. Персональна виставка Литвиненко "ЛАДА", де представлені жіночі портрети та образи, змушує замислитися досвідчених колег. Роздумували над Ладою і наші кореспонденти.
Oksana Lytvynenko творить душею. Проникливість, талант та майстерне виконання її робіт захоплюють мистецтвознавців.
То і творчість Оксани є якесь на тому тлі, як таке чисте джерело. І то, що вона, як вона пише, як вона сприймає світ, то дуже якось мені до серця.
Хист та нестримне бажання Оксани малювати рідні помітили ще коли дівчині було 3 роки. З роками ріс і талант. Дівчина користалася кожною творчою нагодою.
Це в школу ходила, а в Андрія, це син у мене менший ще є. І так: "Оксана, намалюй". То вона намалює в щоденнику Оксані 5, бо вчителі то знають, що це.
Цього року Оксана отримала диплом бакалавра станкового живопису Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Проте продовжує відточувати майстерність, удосконалюватися. Впевнена, що у цьому процесові нема меж, хоча досягла визнання за кордоном. А у 2010 році на міжнародному конкурсі в Японії стала однією з 10 кращих портретистів світу. Композиції та образи художниці підказує життя та оточення.
Я намагалася показати через портрет, через оголену натуру і жіночність, і мужність, і біль, і радість одночасно жінки. Тому що це як маленький всесвіт, який має в собі таке ядро.
Пензель, рука і палітра потрібні, щоб малювати, але картина створюється зовсім не ними. Це твердження французького живописця Жана Шардена якнайкраще пояснює феномен Оксани Литвиненко. Мирослава Станкевич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.